Зустрілися на майданчику мишка, равлик і зайчик. Захотіли покататися на каруселях. Давай порахуємо, скільки тваринок прийшло. Одна, дві, три. Всього три. Покажи цифру три. Три. А скільки у нас мишок? Одна. Покажи цифру один. Один. Одна мишка, цифра один. А скільки у нас каруселей? Одна, дві, три. Всього три каруселі. Покажи цифру три. Три. Як ти гадаєш, вистачить каруселей для тваринок чи ні? Давай перевіримо. Мишку посадимо на першу карусель, равлика на другу, зайчика на третю. Всім дісталось по каруселі, значить, їх порівну. Давай перевіримо, перерахуємо. Одна карусель, дві, три. Три каруселі. Тваринок одна, дві, три. Всіх по три. Давай порахуємо дерева на майданчику. Одне, два. Покажи цифру два. Два. Зайчик, равлик і мишка досхочу накаталися на каруселях.